Чому ми говоримо про синдром Дауна? Найперше – це знання. Чим більше ми знаємо про синдром Дауна, тим менше в нас дискримі- дискримінації та стигматизації. Інклюзія. Люди з синдромом Дауна мають право на життя в суспільстві, вони мають право вчитися, вони мають право працювати. І також ми говоримо про підтримку. Це є дуже важливо. Сім'ї, які виховують дітей з синдромом Дауна, вони потребують нашої підтримки. Чим більше нашої підтримки, тим якісні- якісніше життя в людей з синдромом Дауна. Наша громадська організація щороку проводить акцію «Шкарпетуйся». Ми пропонуємо всім е, членам, е, всім е, жителям Івано-Франківської області приєднатися до цієї акції та придбати шкарпеточки е, на підтримку розвитку діток з синдромом Дауна. Шкарпетки є не випадковими. Щороку дизайн шкарпеток розробляють діти з синдромом Дауна. Цього року дизайн розробляв хлопчик з Гватемали, і він пояснює так: е, це є не сонечка, це є шестерні. Тобто е, в механізмі всі частинки, всі деталі важливі, і так само у суспільстві ми є невеличкими шестернями, але ми є важливими для розвитку суспільства.